Флуоксетин. Багато пацієнтів сумніваються в його ефективності через занадто низьку ціну в порівнянні з іншими антидепресантами. Але препарат класний, він такий старший брат всіх селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Але, на відміну від інших препаратів цієї групи, має трохи стимулюючу дію, тому обережно використовується при тривожних розладах, так як може навпаки тривогу підсилити. Але дуже класно працює з депресією, яка супроводжується апатією, зниженням сил. Ось флуоксетин чудово підвищує в такому випадку фізичну активність. Також однією з особливостей є те, що флуоксетин призначаємо при різних розладах харчової поведінки, такі як нервова булімія чи нервове переїдання. Препарат починає діяти десь на другому-четвертому тижні прийому. Терапевтичне дозування – це 20-60 мг. З побічних дій найчастіше це зниження апетиту, безсоння, нудота. Також може бути така як ажитація, тремор і трохи порушення ЖКТ. Але при цьому через те, що препарат довго вводиться з організму, синдром відміни мало виражений.